Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 18 жовтня на тлі повторного наступу ЗСУ на Курщині та нібито відновлення ядерної зброї в Україні Росія закликає ООН засудити тероризм з боку України прямо в залі засідання. Російський омбудсмен Москалькова заявила, що тисячі цивільних постраждали в регіоні внаслідок варварського нападу ЗСУ. Та найсмішніше, що російські пропагандисти вже почали нити і просити допомоги у світу, аби нібито повпливати на НАТО зупинити ЗСУ. Клоуни. В той же час постпред України в ООН висловився про російського постпреда Небензю, який головує в Раді безпеки ООН. В кріслі голови засідання сидить представник злочинного режиму. Знаєте, це вже традиція, що саме представники цієї країни беруть участь в таких злочинних діях, і голова, який сидить перед нами, вже просякнутий кров'ю, сказав Кислиця на засіданні РБ ООН. Країна-агресор, яка обстрілює дитячі лікарні, головує в Раді безпеки ООН. Це не вкладається в голові. А зараз, коли ЗСУ дала відповідь в Курську, занила як маленька дівчинка. В ООН росіянин скаржився на негативні наслідки Революції гідності та атаку на Курськ, пояснив представник Вашингтону. Саме в цей час військові ЗС РФ рахували траєкторію руху ракет і дронів для масового обстрілу України. Представник Росії в ООН Василь Небензя заявив, що причиною жертв під час останнього масованого ракетного удару РФ по Україні стала робота ППО. Посол України Кислиця заявив, що Москва розуміє лише мову сили. І сьогодні Курськ на собі відчув роботу російського ППО. В цю гру можна грати з двох. Ви тільки вдумайтесь, уповноважена з прав людини в РФ Москалькова повідомила, що звернулась до міжнародної спільноти з вимогою засудити дії української армії в Курській області. Омбудсменка стверджує, що військові ЗСУ нібито порушують права людини. В той же час заява президента Зеленського про те, що в 25-му році можливе закінчення гарячої фази повномасштабної агресії з боку Росії проти України, цілком обґрунтовані. Успішний характер дій Збройних сил України на території Курської області фактично ставить жирну крапку на планах РФ нав'язати свої плани закінчення війни. Такою думкою поділився військово-політичний експерт Дмитро Снєгирьов. РФ де-факто де юре закріпила за собою тимчасово окуповані території України, з чим намагались вийти на світову арену, чинити військово-політичний інформаційний тиск не тільки на Україну, а й на наших стратегічних партнерів. Тому успішний характер дії в Курській області фактично ставить хрест на планах РФ у питанні протягування власного бачення закінчення війни, зазначив військово-політичний експерт. Він наголосив, що Сили оборони України наразі контролюють значні території Курської області. Вони співмірні з тими територіями, які російські окупанти, на жаль, змогли захопити за час свого так званого наступу, який з жовтня 23-го року відбувається на території Донбасу. Росіяни просунулись вглиб української території на відстань близько 40 кілометрів, взяли під контроль 800-850 квадратних кілометрів. Під контролем ЗСУ за різними оцінками перебуває 1000 квадратних кілометрів Курської області, яку ЗСУ захопили буквально за 2 тижні. Тобто можемо говорити про те, що ситуація в Курській області та подальші дії Сил оборони України будуть тим чинником, який не дасть змоги РФ диктувати свої умови під час можливих переговорів, резюмував Дмитро Снєгирьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.